Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду.
Мусорам.
Мы здесь боги, у нас, блядь, бабки, мы сейчас выйдем нахуй, я тебе говорю. Пойдем с тобой за угол куда-то, похуяримся.
Ага. А давай на аренці, не?
Да, на лям, ебать. Да, короче, смотри, если я выиграю, понял? Отпускаешь, отдаешь все свое оружие, инвентарь, все, все полностью.
Добре, давай. А мені хотілося б вам нагадати, що я граю на найкращому українському G T A п'ять R P сервері QuantRP. Заходячи на нього, ви можете ввести мій промокод KeeN, який дасть вам плюс п'ятдесят тисяч доларів на рахунок, плюс один level до прокачки персонажа і платіном віпку на сім днів.
Зупиняємося, перебування.
Що, вже не грабуєте чи що?
Причулось, причулось, причулось.
А це я ну, що там, там що сказав?
Що там сказали, офіцер?
Що ти говориш, бородач, на?
Офіцер, що сказали?
Сіськастий, блядь.
Все, іспугались, гарного дня вам.
Сіськастий, що говорил, говорю, блядь. Оу.
Давай, давай, теряйся, бійся дальше.
Сіськастий, на. Куда ты едешь, сіськастий? Чё ты стреляешь?
Та запльовуєш взагалі пізда, сука. Уйобище ебане.
Пиздаки позакрывали.
Тяни своє їбло нахуй трошки.
Ти, сука, байкер, ебаний, тебе на два в... Я тебе один в три виїбу, сука, хуйглот ти ебаний на байкері.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду.
Пітер, сука.
Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
А что у тебя не получилось догнать, алло?
Что там такое, желудь?
Заглотнув чи що, блядь?
А що, я б не пробив вже колесо, типу, чи що?
Мусорам.
Боже, які. А, ні, нормально, тоже водила такий собі.
Легавый, не давите, вы заебете. Боже, типы, ебать, вы толпой накидаетесь.
Кайданки надіну.
Славика, нахуй вы толпой накидаетесь?
Я мовчу.
Аптечку дістану на медичну допомогу.
Соло не вылез, да?
Що ви там вже замовчали всі? Хто там ще говорив?
Желудь, желудь, я тут, желудь.
Ти ще говорив багато. Кайданки надіну, дістану аптечку на медичну допомогу.
Не надо грязными руками.
Ты в соло двоих не можешь кафать, алло. Дебил.
Агент СВАТ, Славік Запаліс. Затримання. Громадянин справа, десять дванадцять, непокора законній вимозі. Громадянин ззаді за провокацію держпрацівника затримані.
Да не надо там шепелявить, успокойся.
Ты ж, ты ж выкупаешь, что тебе пизда, дебил. Ты не можешь соло двоих кафать.
У вас також буде громадянин справа десять одинадцять, неповажного ставлення держпрацівника.
Это ноль Да ебало, больни, хуй.
Так нас...
Все, не плачте.
У нас... Мы здесь боги, у нас, блядь, бабки, мы сейчас выйдем нахуй, я тебе говорю.
Скільки у вас тих бабок?
Тебя уволят нахуй.
Каби було десять тисяч на руках.
Кобыла ты, сука, с яйцами, уволят тебя.
Хто, ти уволиш мене?
Ты не можешь соло двоих кафать.
Сейчас я бабок заплачу кому надо, пизда, все уволишь.
А кому треба заплатити, давай розказуй.
Да тебе, да тебе не надо, убогим людям такое знать не надо.
Шлюха ебаная, ты не можешь двоих кафать соло, ты тупой.
Да.
Зараз двоє під шконочку легесенько підете і все нормально буде.
Сейчас ты нахуй меня под шконочкой яйца лизать будешь, долбоеб.
Добре, добре, подивимося зараз результат. Двері відкрию, висаджу.
Да иди оближи мне яйца, долбоеб.
Громадянин ззаді, чекайте. Пішли, я візьму за руку вас ще раз. Ось мій жетончик, Славік запалять, затримання за десять дванадцять, покор законні вимоги, десять одинадцять, по вас держпрацівника.
Розы.
Маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді. Маєте право на телефонні дзвінки та на адвоката. Якщо ми хочете адвоката, за рахунок держави. Зрозуміли ваші права?
Да, звонки.
Иди сюда, нахуй.
Що, що?
Звонок.
Звонок, хорошо.
Алло. Это адвокат?
Ви ж казали, що ви там рішали страшні, що ж тепер ви адвокатам дзвоните, то, а?
Ебало вино.
Що, навіть лічного адвоката не маєте?
Блять, слышишь, у меня есть пять минут, нахуй ты меня заебаешь? Все, стой молча, жди, пока мои пять минут пройдут.
Поняв.
Дай мне собраться. В смысле ты хуйлопа?
Кайданки надіну. До стіночки прижму, надіну одноразові перчатки, перегляну ваші документи, поверну назад.
Прокурор. Стой, иди сюда, слышишь?
Чекаю, наявність налагала. Пішли.
Алло, стоять, сука.
Да, я не знаю.
У меня еще пять минут не прошло, куда ты меня садишь, алло, дебил?
Пройшло.
Да не прошло, слышишь?
Дістану бланк арешту, заповню до громадянина.
Прокурор, прикинь, он там оставил заключенного в машине, бля, и пришел сюда.
Они меня бросили и ушли.
О, о! А давайте мені, давайте мені, я продовжу з ним процесуальні дії, вибачаюсь, офіцер.
Куда? Куда?
Бо це я його затримував.
Да, конечно. Я, я, не, это не он.
Давайте, агент СВАТ, Славік Запалець, пішли.
Это не он, это, это... Я не виноват ничего, я ехал сзади. Я причем, я ж не за рулем был.
Угу.
Что я ему делать?
А кричали, що ви мені?
Конечно, давайте адвоката. Я ж не, я ж это, я с друзьями просто разговаривал. Я сзади ехал, я не знаю, что.
Державного вам чи якого адвоката, чи у вас є лічний?
Да нету своего, давайте мне какого-то. У вас есть какой-то самый лучший?
Угу. Так ви ж там казали, що у вас там гроші рішали і так далі, що зараз вас друг вже сидить в тюрмі?
Да я, я что, я вас по имени называл, я говорю, что вы.
Що я буду звільнений і так далі.
Да не надо, ну что вы рассказываете? О, так слышишь, так давай я когда этот выйду, пойдем с тобой за угол куда-то похуяримся, ебать.
Ага. А давай на аренці, ні?
Пиздец. Давай, без, без проблем.
Десь мені здається, що ти якби тебе не стягнеш.
В смысле? Да, давай, давай в арене разберемся. На лям, нахуй. А у тебя есть лям?
Найду, не переживай.
Ну вот и посмотрим.
Але якщо я виграю, я тебе сажу далі.
Не, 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 не.
Ні, ну як був договор? Ми на лям, по-перше, йдемо.
Не, да какой договор?
По-перше, на лям, чекай.
Не, я так не буду.
Тебе за, за язик ніхто не тянув.
Ну, и расходимся.
На лям, правильно?
Да, и расходимся.
Ну там, якщо проіграєш, то вже й сядеш в тюрму.
Нет.
Да. У тебе лям з собою є?
Да, так в смысле на, на, на карте, на карте есть, на карте. Да, короче, смотри, если я выиграю, понял?
Ну.
То ты мне, получается, отпускаешь, отдаешь все свое оружие, инвентарь, все, все полностью.
Ну так, на жаль, не можна, бо тоді ми двоє по тридцятки влетимо.
Ну так а мне смысл от этого тогда всего?
Ну так лям виграєш, якщо що.
Так то хуйня, я хочу тебя еще раздеть.
Ти що, встиг? Чи що? По пацанам? Коротше, що ми йдемо на лям, не на арену. Давай тако вже окончательно зробимо.
Да похуй.
Лімон, якщо я виграв, то ти мені даєш лімон, і я тебе сажу. Якщо ти виграєш, я тобі даю лімон, і я тебе не сажаю.
Если я выиграю, ты мне даешь лимон и оружие свое. Если я проиграю, я тебе даю лям, и ты меня садишь.
Добре, давай. На чому карабіни, револьвери?
Давай на карабине.
На карабінах. Хорошо. Що я двері висажу. Я кину. <laughs> А що це було?
То глюкануло, глюкануло что-то. Погнали.
Іди сюди.
<laughs>
Іди сюди, куди ти йдеш, я тобі кину дуельку.
Так, стой, а пока... у тебя лям точно есть?
Є, не переживай це. Не дай Бог, він буде зараз десь никатись, це просто ужас буде. Заліз на цю. Чи що він? Де він є? Алекс Бродяга. Поняв. Куда він сховався? Що це таке? З ким я граю? Може, ти хоч раз вийдеш в лопа, ні? Щурик забіг. Ще куди він піде зараз? Він же всі позиції зараз. Ага. Здорово, я тут зверху, якщо що. Ого, побіг, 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 хлоп. А то попав в ситуацію неприємну. Він ще хоч раз буде стріляти по мені? Куди він так петляє? Він за зону тікає, чи що, я не розумію. Куди він хоче вибігти, я не розумію. Він за зону хоче вибігти, чи як? Та спинись ти, йоп твою дрантя. От куди вона біжить? Що у нього в голові, мені цікаво. Що ти прийняв поразку, чи що? Я двері посишу. Алло! Алло.
Да, там меня, меня заглючило, давай еще раз. Заглючило. Какая-то хуйня.
Так, а смисл ще раз, якщо ти сім раз програв?
Так серваком какая-то хуйня, понял?
Извиняюсь. Та ні, я не вірю. Лям даєш?
Пингует, пиздец.
У нас був з тобою договор, лям.
Ну так, так, бля, давай сейчас еще раз играем, все.
А смисл ще раз грати, якщо ти програв вже?
Так пингует, у меня, сука, ноги проваливаются, блядь, карту не было видно. Я не знаю, что за хуйня. Глюк, понял?
Так яке не було видно, якщо ти ховався за цими контейнерами.
Я не видел, куда я бегу, бегу, понял?
Ну давай хорошо, ще раз ідем. Але вже півтора ляма.
Хорошо, давай полтора. Я, я просто на, на, настройки чуть поменял, понял?
Угу.
Карту давай, село, блядь, село карту.
Давай. Куда він побіг опять, йобаний світ? Ну ми що, у лаванки прийшли грати, чи що, я не понімаю. А, вот де. Ну, я спеціально по тобі не стріляю, вже біжу за тобою просто. Геній. Ну то хлоп страшне, іменно на прицілі тримає. Лівнув. сімдесят шоста діжка, здорово.
Добрий день.
Маршрут побудовано.
А, рядом? Чо? А, на інкасах. А, о, ми з тобою не договорили, чуєш? А, ні, вибачаюсь, не той. Вибачаюсь. Тип сім один шість ходив, я його чуть не кафнув.
Маршрут побудовано.
Він в педешці всередині бігає.
Угу. Офіцер, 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 а можна мені цього дати, будь ласка? Дуже треба.
Ні, сер.
Дуже, дуже, будь ласка. Він мене раніше просто порушив і втік.
О, сер, то ви ще втекли, да?
Не-не-не, я по рукам ходить не буду. Вы меня задержали, вы за меня отвечаете. Я сейчас вызову адвоката, вам будет жопа.
Добре, викли- викличте, я вам покажу всі докази адвокату без питань.
Я прокурора вызову. Не надо.
Ну хоч губернатора кличте без питань вообще.
Сер, е, Міранда вам була зачитана двічі, тричі не буде. Ви користуватись будете своїми правами чи ні?
Не буде він. Секунду. А ну, на секундочку, посадіть його того ззаді буса, я вас даже поясню секунду.
Колісники поліції.
Я ничего не знаю.
В чому ситуація? Що случилось? Розкажіть, офіцер.
Я не понимаю.
Та просто дехто спочатку сказав, що типа, та от і такі сякі, то пішли на аренці. В итоге зіграли, хлоп упав, к'юшнувся від мене і тепер ходить десь ху- ховається.
Ага, я зрозумів.
Так он у меня взятку требовал. Он взятку требовал.
Да. Того кажу, дай я, будь ласка, з ним до кінця завершу. Подякував велике.
Будь ласка.
Тепер що ти? Догулявся?
Головач, блядь, откуда у меня деньги, я бедолага, ебать.
Так а на що ти тоді забивався на лям? Я тобі пит- питав, у тебе гроші є, ти сказав, да, є на карті.
Да, я думал, прокатит, понял.
І що, як прокатило?
Да не, не прокатило. <laughs> Ты ж видишь, не прокатило, ебать, еще и раздели, нахуй.
А на що ти дурачка включаєш, коли ти вже попався?
Да нихуя не прокатило, я вообще, блядь. Пиздец, я думал, прокатит.
Я ж знаю, як тебе звати, знаю твій номер телефона, знаю, де ти знаходишся.
Да дохуя ты знаешь, блядь, слышишь?
Коротше, тебе на сто двадцять зараз втисну, без можливості, щоб тебе випустив адвокат і все.
Сколько? Адвоката мне вообще, что ты передал, блядь, где тут камеры, нахуй? Ты меня вообще отпустил.
Камера у мене є на плечі, бачиш, висить?
Так ты, а, а что ты меня отпустил, взятки предлагал? Сейчас я это все адвокату скажу.
Ну, так то не взятка була, альо. То називається договір, а не взятка. Взятка то інше. Взятка максимальна п'ятдесят тисяч.
Давай адвоката мне все будем разбираться.
Нікого я тобі не покличу, пішли.
В смысле? Ты что, еба, ебанулся?
Прямому. Бланк арешту дістану. Заповню гражданина громадянина.
Адвоката мне давай. А чё четыре звезды? Что, подурел? Я что, блядь, человека убил или что? Так, а в смысле, за что столько много? Я еще ничего такого плохого не сделал.
Мусора гандоны ебаные.
Да это в натуре, слышь, это перебор. Мне что, тут восемьдесят минут? Мне дивраганты меньше дают, блядь.
Чуєш, що кажу?
Они что, вообще чеки подают?
Лям даєш мені і вільний.
Сколько, лям?
Лям так, як було в договорі, да.
У меня нема ляма, братан, нету ляма. Нет.
Так, а на що забивався?
А вони що, їсти не хочуть чи що, блядь?
Я думал, что выиграю, понял?
Всього гарного дня. Наступна ситуація відбулася на адмінці. Я веду собі хевік і бігав з ним по трасі, намагаючись забайтити госку, але є один нюанс. В інвентарі він не відображається, і навіть якщо мене нокнуть, він не випаде. Що з цього вийшло, ви зараз побачите. Я біжу, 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 біжу. Зараз хевік побачили? Да, давай за...
Громадянин, вітаю, зупиняємо.
Угу, перший відкрив вогонь. Він буде так довго за мною бігти. Ну ладно, побігаємо. Мені аж цікаво, скільки він буде за мною бігати. Мені треба, щоб якийсь краєм їхав зараз. Побачив, що я біжу з Хевіком, мене його би вибили. Ой-ой-ой, Лукас, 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 Лукас. Хорошо. О, Остап побачив щось. Підозріле. Не дай Бог він зараз захоче мене задебешити. Мені цікаво, що вони там говорять. Як йому ще не надоїло бігти за мною, я не понімаю. Їдуть, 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 їдуть. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Збийте зараз мене, збийте. Як же він хоче цей хевік забрати у мене, це ужас. Опа. Угу. Поняв тебе, браток.
Кайданки одягнути жетоном ознайом.
<laughs> Ну давай.
Затримані за непокору десять крапка дванадцять та підозра по вісім шість тринадцять шість, мабуть. Перенесу процесуальні дії до I T T B C S D для нашої, для вашої, для та нашої безпеки.
А, я даже тут так, значить, одягнула всі рукавички, прощупаю, знайду ваші документи, ознайомлюсь з документами, впевненість нелегала.
Опа. А що таке? А нема хевіка, да?
Чого не зупиняв? Ладно, а ну, громадянин, ельфійську сприймаєте, быстренько, быстренько ельфійську сприймаєте? Не сприймаєте, да? Гарно.
Ой, боже мій.
Блять, low H P!
А не вийшло вибити, да? А не вийшло вибити, да?
Пацанюра, чё тебе хэвик не выпал?
Я такая пизда.
Я сожалею, тебе такая пизда. Я хотел хэвик.
Я? Мені чекай, чекайте, чекайте, чекайте.
А, это Володька.
Да, вітаю. Ви, до речі, виграли Деморган, я вас максимально вітаю з усім.
Ну нет, так мы этих.
Що? По МГ приїхали, типів добили.
Трахали.
Я бачу, як ви його теж добили.
Почему по МГ мне в Дискорде сказали?
Та й що мені, за ТК дати вареник, виходить?
Не-не-не.
Не, не, все, Демарган, так ты барган, все, садите.
Ну,
Я вообще не вбив.
Что ты хуй? А может ты кьюшный?
Ну от попробуй.
Опа, це було. Опа.
Подожди, пацан.
Чекай.
Ждать не буде трафік.
Подожди, пацан.
Та все, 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 все.
Ёбаный рот.
А от тепер, братуха, проїхали. Пакет.
Какого?
Сука.
О, как услышал, услышал.
Пацану лікаря виклич.
Це є аптека?
А є, ви затримуєте, да?
Киньте в Демарган быстрее! Кинь меня в Демарган, ты же говорил.
Алло.
Да давай уже все мне, Демарган, все что хочешь.
Агент об'являє затримання за тринадцять шість незаконне зберігання насіння.
Добрий день. Як справи?
Ну коротше, твого кента від... відбуксувала, тепер твоя черга.
А що, я нічого не делал.
Точно?
Да, я, да, я просто бігав з оружием, да не стріляв.
Угу.
Та ну Володя, ну нахуй воно надо.